Гліб Репіч – український кандидат хімічних наук, відомий популяризатор науки та блогер. Здобув популярність завдяки своїм науково-популярним відео, які публікує в соціальних мережах, зокрема на платформі TikTok, де має понад 1 мільйона підписників. Він також відомий своїми експериментами та перевірками якості продуктів харчування, які висвітлює у своїх відео. Окрім наукової діяльності, Гліб брав участь у реаліті-шоу «Пара на мільйон» на Новому каналі. Тож як розпочався шлях Гліба як науковця та як йому вдається поєднувати науку та блогерське життя, дивіться далі.
Так, і я хотіла би розпочати взагалі з коротенького бліц-опитування для вас. Що таке наука?
Наука, ну, взагалі, дуже часто ми науками називаємо те, що наукою назвати не можна. Тобто для мене наука – це більше якісь природничі дисципліни, тобто наука може висувати певні гіпотези, може мати теорії, і мало того, наука, як на мене, повинна мати якийсь математичний апарат, який це все діло підтверджує або не підтверджує, тобто якось обробляє.
Добре. Одна річ, без якої неможлива хімія.
Без хіміків, звісно.
Супер. Найбільший міф про хімію.
Ну, не про хімію, скоріше, а якщо взяти загальне суспільство, так, хімією називають все небезпечне. Тобто, ну, серйозно, ви ж бачите, як до цього люди ставляться. Коли щось рекламується, у 99% випадків воно кажуть там без жодної хімії, так? Люди забувають, що ми, в принципі, теж є хімія, тому що хімія – це наука, яка вивчає хімічні речовини та їх перетворення.
Що мотивує взагалі вас досліджувати?
Мене особисто цікавість. Тобто я зараз не є хіміком профільним, тому що я зараз повністю займаюсь блогом, але в мої роки, коли я працював саме хіміком, мені тупо було цікаво подивитися, що ж там, з чого складається там світ, грубо кажучи. Тому мені було цікаво робити хімічні реакції ще в дитинстві, так? Потім уже, коли я вивчився на хіміка, якісь там більш, так сказати, складні молекули почав сам створювати, там, досліджувати для певних функцій, там, щоб вони мали певні властивості, це вже там трошки складніше. Ну, це цікаво.
На вашу думку, от зараз наука в Україні – це більше перспектива чи виклик?
Це більше виклик.
В школі, от коли ви навчалися, у вас ще в школі був оцей потяг до науки? Тобто у вас був якийсь такий викладач, який вас зміг заохотити до цього?
Так.
Ну, як взагалі ви вирішили, от я хочу займатися хімією? Чому саме хімія, а не фізика, наприклад, чи математика, чи українська мова там і так далі? Чому так?
Пояснюю. Тобто хімія мені подобалася ще до того, як вона з'явилася в школі. Тобто, коли я побачив підручник по хімії, я вже зрозумів, що я буду хіміком. Я його там ще прочитав до того, як почалася хімія, дещо зрозумів, дещо не зрозумів. Але, на щастя, мені пощастило з викладачкою, так, з вчителькою, і вона розказала мені, от, ну, вона дуже добре пояснювала, і те, що мені було незрозуміло, мені стало зрозуміло, ми робили експерименти. Тобто мені пощастило з викладачем, щоб був перший це інтерес, другий це викладач.
А от ви працювали в Україні і навчалися ж за кордоном в Україні. Ми вже трішки в цілому вияснили, які плюси і мінуси в цьому, але якщо більш так порівнювати з Україною саме, от які є, в якому взагалі, розкажіть, в якому ви закладі навчальному там навчались за кордоном? І розкажіть, як це взагалі було, який у вас досвід був?
Я не навчався. Дивіться, я не навчався, я там працював. Взагалі я працював багато де за кордоном, в області науки, і навіть не тільки хімії, фізіологія я теж працював. Ну, такі є наукові халтури, як люди їздять на полуницю, вчені теж їздять на наукові експерименти. Ну, ось хто там вміє.
Що ви там досліджували, розкажіть також.
Взагалі багато чого досліджував. Там частина це є під non-disclosure agreement, тобто я не можу розголошувати ці дослідження, бо це якби замовні дослідження було. І тобто ми не можемо розповідати тепер. А те, що стосується хімії, у мене був свій проєкт, тобто я його робив Дрезден Технічний університет, тобто це технічний університет Дрездену. І там була дуже прикольна тема – металоорганічні каркаси. Це пористі речовини з розміром пори, які співставні з розмірами молекул. Це дуже маленькі, дуже. Я хотів створити оцей пористий матеріал, який би міг адсорбувати цукри вибірково. Тобто одні молекули туди будуть входити, другі ні. В залежності від розміру. Одні туди пролазять, другі не пролазять. А для чого це цікаво? Тому що для виробництва деяких цукрів, наприклад, олігосахаридів, які додають в суміші для малюків, ці штучне харчування, вони потрібні, тому що це стимулює розвиток правильної мікрофлори. Там отримав непоганий досвід.
Навчився працювати на багатьох приладах, взагалі багато чого от з'явилося знань, з'явилося знайомств. І мене один китайський професор запросив працювати в Китай над темою, це літій-іонні батареї, це те, що живить наші гаджети, і не тільки гаджети, там Tesla Car, взагалі електромобілі, все у нас зараз має оці батарейки літій-іонні, акумулятори, точніше. Тобто я хотів працювати в області акумуляторів, да, розробки нових rechargeable batteries, тобто перезаряджуваних батарей, які ми називаємо акумуляторами. Купа взагалі є варіантів. Я написав проєкт, він пройшов, я отримав грант. Це витратилось певний час на це все діло, поки я там все це подався. І я хотів вже їхати в Китай. Я вже мав співбесіду на візу. І за пару днів до моєї співбесіди почався ковід. Вони, до речі, вони зразу відмінили співбесіду. Тобто тільки там почалася епідемія, тільки почалася, тільки там вони.
Далі ви це не відновлювали, да? Тобто коли вже це все угасло і
Я дуже довго намагався отримати якусь позицію за кордоном наукову. Але почався цей же ковід, і виявилося, ну, тобто до цього це було не дуже легко, тобто це треба було писати гранти. Коротше, це стало прямо проблемою, тому що криза світова, грошей нема, епідемія. Тобто мене погодились взяти в Європу, в німецьку групу, працювати над, боже, як це називається, коротше, є така тема механохімія, тобто хімія, яка запускається за допомогою тертя. Я хотів в Бразилію до свого знайомого професора потрапити, теж написали грант, але в них скоротили ті позиції, тому що виявилося, що в них в університету не вистачає коштів на мою позицію. Ну, коротше, бачите, стало так, що реально проблематично отримати фінансування на свою роботу. Ну да, такий час, прямо от криза,
дуже великий труд, дуже, ну, багато потрібно знань для цього всього і...
криза світова. Так, і я в певний момент я зрозумів, тобто я багато писав проєктів, там подавався на гранти, подавався, писав там різні групи наукові, щоб мене взяли. І в певний момент зрозумів, що мені конкретно це набридло. Тобто ці проекти, я вже, блін, написав, вже нудить від цього. І я такий, да ладно, що то мені вже якось не приносить це задоволення, давайте план Б. А план Б, тобто я ж в медійці був до цього, я працював на телебаченні, мені от реально не перло. Тому що, ну, треба трохи вдачі ще, тому що наука це не просто от так от захотів і отримав проект. Перший рік я подався там на енну кількість, вже, напевно, на 4 гранти, да? Виграв 0. Другий рік я подався ще там більше грантів, виграв 0.
На третій рік я подався на гранти, я виграв всі. Ну, розумієте, було б класно, якщо б я тут виграв один, тому що гранти, наприклад, на рік. Тут виграв один, тут виграв один і тут виграв один. І, типу, тут рік, тут рік. І так воно, типу, так вони роблять. Тобто, ну, грант, грант, наступний грант. А я вибрати можу тільки один на цей термін. Тобто воно мені не дає нічого, що я виграв всі. От в цьому неприємність. І нема жодної гарантії, ти виграєш чи ні. Тобто треба подаватися багато. Хотів там, ну я ж таки був дуже наївний, думав, зараз ми науку зробимо. Ну, дивіться, Академія наук – це доволі бідна організація, зарплати нульові, фактично дуже там щось 960 гривень воно було десь так, зарплати на ті часи. І ну, мені доводилося підробляти, і там десь яка халтура, там десь щось мутити гроші. І я вмів показувати хімічні експерименти красиві, там от всі реакції, там кристали вирощувати. Ну і якби в хімії я там трохи шарив, міг розказати людям, що ми там робимо взагалі в академії, над чим працюємо. Десь
А ви в якому інституті навчались?
Інститут загальної та неорганічної хімії Національної академії наук України, імені В.І. Вернадського Національної академії наук України.
Як взагалі зробити так, щоб суспільство зацікавилося більше наукою через соцмережі? От як вам це вдається? От в чому взагалі ваш секрет? На мою думку, ваш секрет в тому, що ви дуже емоційний і яскравий, і в першу чергу ви приваблюєте аудиторію більше собою, можливо, і підходом до цих дослідів і так далі. І взагалі, звідки ця ідея у вас з'явилася перевіряти продукти?
Перевірте продукти, там наша сусідка там віддала останні копійки за цей товар, там ці вони там прийшли, вони видурили з неї всі гроші, вони обіцяють їй там ледь не вічне життя, що типу от зроби щось з цим. Ну, і я такого дуже не люблю. Окей, там БАДи ви продаєте, але ну, коли люди прямо обіцяють, вони конкретно розводять людей. Я такого не люблю.
Маркетолог.
Да, маркетологи, я це взяв, тим більше у них сайт є офіційний, ну як офіційний, не офіційний, український. На com.ua доменчику, да, тобто я, ну це куди вже офіційніше? Тобто я зайшов на цей сайт, боже, там такого понаписано, воно це зараз там підтерли цей сайт, я його зберіг на всяк випадок, якщо що, щоб вони потім мені не казали, що там такого не було.
Да, чи траплялись взагалі випадки, коли виробники якось реагували на ваші перевірки?
Так, конечно. Ну, ми, сама фірма, наприклад, не обіцяла оцих от всіх, там, що воно там і від радіації, від раку, ну, я від раку, до речі, не писала, на щастя, що дивно, до речі.
Дякуємо.
Від геморою, від всього, коротше, допомагає. Ну, то мені б, наприклад, не було б, як це сказати, за що зачепитись. Да, я б сказав би просто, що, блін, з моєї точки зору, це там не працює. Але так, як вони прямо туди вписали це, ну, блін, там гріх за це не вчепитися.